Пані Наталя вже готується до святкової різдвяної вечері. На ринку купує інгредієнти до куті – крупу, родзинки, мак, халву. Пригощатиме родину й іншими традиційними стравами, зокрема варениками та смаженою рибою.
Входить, окрім халви.
Горішки, родзинки з винограду, як вони, ізюм, мак, кутя, водичка. Ну, більш такого цукати, то все не додаємо. Вареники, кутя, компот, рибка печена, жарена, в всіх видах, можна так сказати.
24 грудня – святий вечір за новоюліанським календарем. Традиційно цього дня на столах українців має бути 12 пісних страв, як апостолів та місяців у році. Найважливіша – кутя, яка символізує єднання родини.
Кутя, зварена із зерна, символізує життя, зв'язок із членами роду, єднання минулого, теперішнього і майбутнього. Насправді, як зерно падає в землю, стліває, натомість дає новий паросток. Так само і людина, залишаючи цей світ, по собі має нащадків, дітей, онуків, які продовжують її у добрих справах, які продовжують її життя, її думки.
Цьогоріч кутя обійдеться приблизно у 103 гривні, порахували в Інституті аграрної економіки.
Ми говорили про, розраховували з того, що там має бути і мак, і волоські чищені горіхи, родзинки, ну, відповідно, додаємо туди мед, можливо, трохи цукру. І виходячи з цього, говоримо про, як я вже сказав, майже кілограм продукту.
На ринку мак можна придбати по 30 гривень за склянку, хоча минулого року коштував на 5 дешевше.
Кутя коштує 5 гривень склянка, горішки 25 склянка, мак 30 гривень склянка, чорнослив без кісточки стоїть 130 кіло, з кісточкою 80.
Мед до куті переважно купують із різнотрав'я, каже продавчиня Марія.
В основному беруть дешевші, так як різнотрав'я, його більше качаємо і більше вони так і споживають його, бо вже акації менше. Ціна 80 півлітра. Це різнотрав'я.
Найдорожчий інгредієнт куті – халва. Ціни стартують від 260 гривень за кіло. Пригощають родину господині і варениками із картоплею або тушкованою капустою, вінегретом та свіжими овочами, фруктами.
Ну от вчора і сьогодні помітила тенденцію, беруть більше зараз капусточку молоденьку. Я так розумію, що на голубчики і тушкують капусту так само. Чесничок підбирають, холодець варять зараз.
Ну і вже потрошечку огірочок, помідорка на нарізочку до салатику. Капуста молода 35 гривень за кілограм. Це така йде середня, як голубцьова капуста. Бо стара капуста вона дешевша, десь вона приблизно 12-14 гривень. А чесничок, оцих три штучки я продаю 30 гривень.
Ще одним важливим елементом святкового столу є узвар. 2 літри напою обійдуться орієнтовно у 60 гривень. Пісний борщ – 83 гривні. Найдорожча страва – риба.
Вартість цих страв буде близько 970 гривень в цьому році. 12 страв – це традиційна куття, узвар, додали ми смажену рибу, вінігрет, вареники, вареники з картоплею, вареники з капустою, з вишнями, ну і тушковану капусту також. Додали пісний борщ, смажену картоплю і овочі свіжі та уже солоні.
Часто господині ставлять на стіл цибулю, хрін та часник. Наприклад, останній, розставлений по кутках, вберігає від негараздів. Серед інших традицій – залишати порожню тарілку для предків, які навідують своїх близьких у різдвяну ніч.
Українці здавна залишали не лише кутю на ніч, але й залишали і вільні миски, ложки, і, до речі, не користувалися виделками, аби випадково не поранити душу людини, душу померлого пращура, члена роду, який завітав на святу багату вечерю. Окрім того, навіть коли сідали на стіл чи стілець, то перед тим, як сісти, злегка здмухували або хитали рукою задля того, аби ненароком не сісти на душу померлого родича.
Юлія Васильєва, Олександр Мельников. Новини. 33 канал.